Естонія – одна з найбільш передових держав на планеті, адже вельми активно застосовує сучасні технології, особливо інтернет. Завдяки йому сотні тисяч громадян цієї країни вже понад 10 років можуть не ходити на вибори, а голосують удома.
Ну а ще мало хто знає, але знамениту програму Skype, яка реально звужує нашу планету до розмірів екранів гаджетів, вигадали саме місцеві програмісти. Тому не дивно, що цією програмою ми і скористаємося, щоб поговорити з естонцем українського походження Русланом Трочинським. Він вже з нами на прямому зв'язку. Доброго ранку вам.
Вітаємо вас, Пане Руслане, у нашому ефірі. Бачимо, що ви не самі. Тож представляйте своїх гостей.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Вітаємо вас зі святом насамперед. Ну і хочемо дізнатися, хто поруч з вами. Представте, будь ласка.
Це моя доня Руте Лаура, а наймолодша доня Кірке Марія.
Дуже приємно.
В дуже гарних вишиванках, вбранні в такому знаходяться. Ну і, звісно, хотілося б запитати у вас про те, чи святкуватимете ви сьогодні 25-ту річницю незалежності України?
Звичайно, будемо святкувати, зробимо українські страви разом з дітьми, борщ, вареники наліпимо. І вже вдягнулися файно, як має бути. Потім будемо співати пісні. А якщо ви питаєте про всю Естонію, то майже в кожному місті, де є українська громада, то українці святкують. Потім, що іще, в вересні, 3 вересня буде великий концерт, присвячений Дню Незалежності 25-річчю. І цей концерт буде завершувати мій гурт «Свята Ватра» в Талліні.
Чи знають взагалі, власне, в Естонії про українські події, як взагалі цікавляться естонці і чим, власне, ви пропагуєте українську культуру?
Ну, звичайно, знають. Багато людей дізнаються від мене там під час концертів чи пишуть мені. Також дізнаються з різних інформаційних каналів. Естонське телебачення та радіо дуже гарно освітлюють події в Україні. Також Радіо Свобода. І що іще? Якщо там йдеться про мене, то я дуже багато роблю концертів в дитячих школах, де ми розповідаємо про українську та естонську народну культуру, концерти на фестивалях та інших сценах, інтерв'ю, спілкування. Мене взагалі вважають народним послом України в Естонії. Так, мої діти розмовляють українською, співають українські пісні, та знають, які українські страви, все таке. Тобто все йде так, як йде, як має бути. Життя.
Знаємо також, що ви нещодавно отримали орден від президента Естонії. Розкажіть нам за цю нагороду, за що отримали?
Ну, на 100%, на 100% на те, що моя діяльність спрямована на промоцію української культури і зміцнення україно-естонських зв'язків у всіх сферах, за те, що я гідною людиною країни, в якій живу, створив сім'ю, вивчив мову, закони, традиції та гурт «Свята Ватра», в якому всі інші естонці, я один українець, і ми співаємо українські переважно пісені, українські мелодії. Ось так.
Як часто ви відвідуєте Україну і з якими, власне, проектами?
Майже кожен рік. І переважно зі Святою Ватрою. Чи то фолк-експедиція, чи фестиваль, чи благодійний концерт на Сході 2 роки тому їздили. В минулому році були на День Незалежності в Києві, патріотичний фестиваль «Герої Незалежної України». Та також були хедлайнерами на День файного міста Тернополя. Це, до речі, місто побратим з містом, в якому я живу, це місто Вілянді. Також були на кінофестивалі «Молодість», де ми від Естонії представляли документальний фільм про мене, який так і називався «Свята Ватра Пюха Тулі», це естонською мовою.
Ну що ж, і зараз у вас є така можливість у прямому ефірі привітати українців з днем народження нашої держави, з 25-ю річницею. Тож надаємо вам слово, музичне слово, я так розумію.
Так, бо я музика, і музика – це моя мова, тож грай, музико, грай.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Перемоги, миру та злагоди. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо дякуємо.
Дякуємо вам за такі щирі емоції, дякуємо вам за такий музичний подарунок. Справді приємно, що по всьому світу так підтримують Україну і вітають її сьогодні в її день народження. Я ж нагадаю, що в нашому ефірі був Руслан Трочинський, і говорили ми про міцний, навіть не такий зв'язок між українцями і естонцями. І ми продовжимо крокувати нашим святковим ефіром далі.